Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні, діти, я приготувала для вас казочку і хочу, щоб ви її послухали. Можливо, вона вам щось нагадає? Тож сідайте зручненько та слухайте. Жила була в одній затишній кімнаті подушка. Вона була м'якенька, пухкенька й дуже-дуже ледача. Усі речі в кімнаті мали свої справи. Ліжечко тримало ковдру, книжки навчати діток, килим гріти ніжки, а подушка тільки і мріяла, щоб на ній ніхто не лежав.
Ох-ох-ох, як важко бути подушкою.
Зітхнула вона.
Усі на мені сплять, стискають, тиснуть. Хіба це життя?
І почала подушка щоночі перекочуватись під ліжко, щоби її не знаходили. Дитина прокидається, а подушки немає, шукає, кличе її. Подушка, ти де? Я не можу без тебе заснути. А подушка мовчить і вдає, що її немає. Але однієї ночі до кімнати завітав маленький сон. Чарівний дух сну. Він був засмучений.
Що ж це таке?
Промовив він.
Дитина не може заснути. Їй не сняться сни, бо подушка втекла. Треба щось з цим робити.
Сон знайшов подушку і лагідно промовив.
Подушко, а ти знаєш, що без тебе не буде мрій. Ти не просто м'яка подушечка, ти місток до країни снів. Без тебе дитина не зможе потрапити до казкового лісу, де літають дракони, співають зірки і танцюють місяці.
Подушка замислилася. Виявляється, вона така важлива.
Я не знала, що без мене сну не буде.
Прошепотіла вона.
Вибач, я повертаюсь.
З того часу подушка більше ніколи не тікала. Вона з радістю чекала вечора, щоб допомогти дитині потрапити в країну чарівних снів. І дитина завжди посміхалася уві сні, бо знала, її улюблена подушка поруч.
Діти, а у вас таке бувало, що подушка вас не слухалась, якась вона була незручна, не хотіли на ній лежати? А ви зверніться до неї. Будь ласка, подружка моя подушка, допоможи мені потрапити в країну снів. Я так хочу побачити чарівну казку. І вона вас послухає, на ліжку ляже зручно, і вам теж буде зручно на ній лежати. А я кажу вам до побачення, мої хороші.